Ось павук, у якого блювота страшніше, ніж укус. Еволюція отрути, павуки, залози та дивовижні стратегії виживання. Світ природи сповнений неймовірних адаптацій, що дозволяють організмам виживати і процвітати в найсуворіших умовах. Ми часто захоплюємося хижими зубами акул або гострими кігтями левів, але набагато менше часто замислюємося про тонкі, але не менш потужні механізми, які дозволяють організмам досягати успіху, про отрути. І якщо говорити про отрути, то павуки, мабуть, одні з найбільш винахідливих їх творців. Вивчаючи світ павуків, я завжди дивувався їх здатності адаптуватися до різних екологічних ніш. Вони зустрічаються скрізь від густих тропічних лісів до посушливих пустель, від океанських глибин до вершин гір. І в основі їх успіху лежить дивовижна еволюція отруйних залоз і, як наслідок, вражаюча різноманітність отрут. Я не кажу про просте паралізує у колі, павуковий отрута – це складний коктейль з біоактивних речовин, розроблений для вирішення конкретних завдань. Навіщо павукам отрута? Більше, ніж просто укус. Багато людей вважають, що павуки використовують отруту лише для паралізації здобичі. Це правда, але далеко не вся історія. Отрута павуків – це багатофункціональний інструмент, який служить багатьом цілям. Наприклад, деякі павуки використовують отруту для захисту від хижаків, інші – для обробки своєї здобичі, щоб вона не втекла, а треті – для конкуренції з іншими павуками. Деякі дослідження навіть показують, що отрута може відігравати певну роль у травленні, допомагаючи розщеплювати складні білки у здобичі. Пам'ятаю випадок, коли я вивчав поведінку павука-скакуна в своїй лабораторії. Він зловив невелику муху і замість того, щоб відразу ж впорскувати отруту, він кілька разів вкусив її, нібито промацуючи рівень токсичності. Потім він ввів невелику дозу отрути і тільки після цього приступив до трапези. Це змусило мене задуматися: павук, можливо, титрує отруту, щоб оптимізувати її ефективність залежно від розміру та типу здобичі. Складність і різноманітність павукової отрути. Те, що робить павукову отруту особливо цікавою, це її складність. На відміну від зміїної отрути, яка часто складається з декількох основних компонентів, отрута павука може містити сотні різних пептидів і білків. Ці компоненти можуть мати різні ефекти, від паралізуючого до больового, від нейротоксичного до гемотоксичного. Різноманітність цих компонентів обумовлено еволюційним тиском. Павуки адаптувалися до різних видів здобичі та хижаків, і їх отрута розвивалася, щоб відповідати цим вимогам.
Наприклад, павуки, які полюють на великих комах, можуть мати отруту, що містить більше нейротоксинів, які паралізують нервову систему здобичі. А павуки, які живуть у конкурентному середовищі, можуть мати отруту, що містить більше больових компонентів, які відлякують інших павуків. Залози, фабрики отрути. Виробництво отрути – це складний процес, який вимагає спеціалізованих структур, відомих як отруйні залози. Більшість павуків мають кілька типів отруйних залоз, кожна з яких призначена для виробництва різних компонентів отрути. Ці залози розташовані в хеліцерах кліщах, які павуки використовують для укусу. Будова отруйних залоз вражаюча. Вони складаються з декількох шарів клітин, кожна з яких відповідає за синтез і збірку різних компонентів отрути. Ці залози також пов'язані з кровоносними судинами, які забезпечують їх поживними речовинами і виводять відходи. Я завжди дивувався тому, наскільки ефективно працюють ці маленькі фабрики отрути. Вони здатні виробляти величезні кількості токсичних речовин, при цьому не виснажуючи ресурси організму. Еволюційні перспективи від медицини до нових технологій. Вивчення павукової отрути відкриває захоплюючі перспективи для різних галузей науки та техніки. Компоненти павукової отрути можуть бути використані для розробки нових ліків, інсектицидів і навіть нових матеріалів. Наприклад, деякі пептиди, що містяться в отруті павука, мають потужну антибактеріальну дію і можуть бути використані для боротьби з антибіотикорезистентними бактеріями. Інші компоненти можуть бути використані для розробки нових інсектицидів, які не завдають шкоди навколишньому середовищу. Деякі вчені навіть намагаються створити штучні павутинні нитки, використовуючи компоненти павукової отрути, що може призвести до створення нових матеріалів з унікальними властивостями. Висновок: павук – геній еволюції. Світ павуків – це дивовижний приклад еволюційної винахідливості. Їх отруйні залози і отрути – це результат мільйонів років природного відбору, який привів до створення одних з найскладніших і ефективних токсичних речовин в природі. Вивчення павукової отрути відкриває захоплюючі перспективи для різних галузей науки і техніки, і я впевнений, що в майбутньому ми дізнаємося ще багато цікавого про цих дивовижних створінь. Пам'ятайте, павук – це не просто жук, а складний і дивовижний організм, що заслуговує поваги і вивчення. Павукова отрута – це живий приклад того, як еволюція може створити неймовірно складні та ефективні рішення для виживання та процвітання.